Шановні друзі, просимо до слова одного з лідерів Автомайдану Сергія Кобу.
Дякую. Я знаю, що ви зараз всі відчуваєте, тому що я відчуваю те саме. Я один такий, як ви. Я гордий, що я стою на цій сцені рядом з моїм народом українським. Тепер я хочу що, щось зробити на цій сцені. Послухайте мене, будь ласка, уважно. Зробіть повну тишу. У нас є три лідери, які називають себе лідерами. Але вони ніяк не можуть визначити одного лідера, якого ми прагнемо. Лідера спротиву. Тихо, тиша. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто хоче, щоб був один лідер спротиву. Дякую. Я хочу, щоб вони всі побачили, що народ хоче одного лідера. Вімкніть, будь ласка, мікрофон. Мікрофон.
Хай говорить. Ми, ми зараз договоримо, потім я це переіначу. Ми навпаки спровокуємо. Хай говорить. Спровокуємо. Хай говорить.
Раз. Дякую. І ще раз кажу, я не закликаю ні до яких дій. Тільки законними методами. Ніяких провокаторів, якими нас назвали деякі, да? Всі ви знаєте, що таке автомайдан. І всі ви знаєте, що ми робимо для своєї країни. Ми стоїмо рядом з вами. Одного лідера нам потрібно, одного, щоб вони визначили, а не всі втрьох. Хтось повинен взяти на себе відповідальність, вийти і сказати: я беру на себе відповідальність. От за тим ми і підемо. Хто погоджується, підніміть руку. Дякую. Оце мій народ. І ще хочу сказати, ми, автомайдан, ми нікого не підтримуємо, ми незалежні, хай вони визначаються. А ми через півгодини йдемо до Верховної Ради і будемо там стояти, поки всі ці депутати не приїдуть і не відмінять цей ганебний закон. Звертаюсь зараз до кожного депутата України. Ви народні обранці, ви повинні зараз з нами стати біля Верховної Ради пліч-опліч разом зі своїм народом. І ми будемо там стояти, я вам обіцяю, будемо стояти скільки потрібно, доки вони не прийдуть всі. Дзвоніть кожному своєму депутатові на мобільний телефон. Нехай приїжджають. Я вірю, що в кожного з них іще залишилась совість. Кожен з них має прийти, прийти в сесійну залу і відмінити цей ганебний закон, який завтра нас буде саджати в тюрми. За що? За те, що ми висловлюємо свою громадянську позицію. Вони нас хочуть посадити в тюрми. Забрали в мене права, забрали автомобіль. За що? Скажіть, будь ласка.
І ще раз повторюю, півгодини. Якщо вони не визначать лідера, який візьме на себе відповідальність, ми мирним шляхом, нікого не закликаю ні до яких дій, мирним шляхом станемо навколо Верховної Ради. Всі, хто мене підтримує, беріть автомобілі, приходьте, ми будемо стояти до останнього. Це наш останній, останній шанс, повторюю, зараз або ніколи. Всі збирайтеся до Верховної Ради, будемо стояти, поки ці депутати не приїдуть. Приводьте їх, приводьте силою, як хочете приводьте, але вони повинні показати, що вони народні обранці і зі своїм народом. Дякую, слава Україні!